Пожежі, на жаль, ось 2 чи 3 дні назад я наблюдав картину, район у нас не дуже здоровий, і ну, з одної точки ти можеш побачити 3-4 пожежі ну, в один і той же час. В один і той же час. І ну, дуже часто бачимо, що десь пожарка в якусь сторону поїхала. Ну, все потушить, ну, хлопці просто не в силах, тому що немає доріг, поки доїхали, поки, ну, не завжди ж і звертаються. Дим то побачиш, але не завжди звертаються, що його треба загасити.
Ну, загорілося, був спочатку невеличкий пожар, позвонили там, хто живе людям. Вони не обратили внимання, підпалили ще з другої сторони. І це. Предупредили, що зараз визовемо пожарних, і визвали пожарних. Тобто вони не среагували, ці люди, які там живуть. Горіла толока вдоль городів і камыш в ставку. І, ну, там так дамба, не дамба, насип. Насип заросший бур'яном серйозно. Там ну, хороша площа, там гектар може. Поблизості там 40-50 метрів жилі дома і метрів 80 школа. І це все літало, допустим, до мене 120-130 метрів, у мене во дворі все чорне було. Тобто іскри. Ну, люди готуються до Пасхи. Це менталітет народу. Заховати методом зжигання. Те, що продукти своєї життєдіяльності, так можна сказати.
Сміття?
Сміття, мусор. Путь рішення. Ну, лікбез з людьми проводити треба. Надо доносити, що це плохо. Це в першу чергу навіть не животні страдають, а страдають їхні діти, получають інгаляцію, так сказати, тих продуктів життєдіяльності, які вони спалюють. Я так це вважаю. І я це вже не раз повторяв.
А еще?
Ну і згорає все живе, що там жило. Ми зі своєї сторони, як охотники, кормимо, підкармлюємо, ну, розводимо. Допустим, на днях знайшли мертвого зайця, здали на аналіз, нам дали заключення, що заяць отравлений. Тобто, це, ну, как-то так.
Газом?
Не, отравлений продуктами хімічними. Все в нього внутрі чорне.
Шкода від цих пожарів дуже велика. Дуже велика. Зараз, в даний час, дуже багато маленьких зайченят. Маленьке Гине. Воно не може втікти, воно гине у цій траві сухій, яка горить.
Ну, ніхто не обращає внимання на гумуси. І, ну, вместо компоста вони спалюють і все. Часть пожарна знаходиться 8 кілометрів, там 10 кілометрів, це тільки до сільської ради, до центру сільської ради. А там до пожару ще є, там, якщо в кар'єр, там ще 10 кілометрів їхати.
На озброєнні в підрозділі знаходяться дві пожежні машини, дві автоцистерни. Район виїзду, ну, максимально віддалена точка до 40 кілометрів в одну сторону. І таких точок у нас декілька по району. Значить, основною проблемою є це гасіння пожеж на відкритих територіях. Якщо взяти статистику за минулі роки, то основна кількість пожеж, основна маса, частка пожеж було виникнена на відкритих територіях. В основному ми їх гасили. І основний цей період – це весняний період і літній період. Основна причина – це необережне поводження з вогнем людей. Навмисно підпал у нас було декілька випадків. В цьому році вже було два випадки навмисного підпалу, в який було знищено, пошкоджено великі території, площі на відкритій території сухої трави.
Пожарна частина предложила сільській раді создати цю добровільну дружину. А вже сільська рада предложила, ну, нашим місцевим жителям вступити в цю добровільну дружину. Є, ну, є желаючі. Ну, на даний час ми з начальником пожарної частини порозуміли.
У нашому регіоні знаходиться державний заповідник, який знаходиться, межує із Калинівською сільською радою і Малоукраїнською сільською радою, Водянолоренська. Три сільських ради нашого району межують із державним заповідником. Єланецький степ називається заповідник. Якщо загориться заповідник, його просто там нереально буде потушити. Там дуже глибокі балки, в які не можна заїхати не пожарною машиною, це треба велика кількість людей з лопатами, там щось, ну.